Систему влади.
Скажіть, а от як ви оцінюєте перспективність нових партій, які створюються за старими технологіями, з старими обличчями і фінансуються Сергієм Арбузовим, Сергієм Курченком, Сергієм Льовочкіним?
Чесно кажучи, ну, був би більш обережний. Звичайно, що, знаєте, ми вже маємо великий досвід багатопартійності, створення різних політичних проєктів і всього іншого, і досвід показує, що з, там, з десяти партій, заснованих, створених, чи навіть які спробували розкручувати, виживає там одна, може дві, ну, тобто стають парламентськими. Тому проєктів може бути багато, так само, як, наприклад, було багато кандидатів у президенти. Але е, все ж таки на руї... не просто, е, от ми говоримо, що старі технології, старі політики, старі обличчя, але й суспільство старе, чесно кажучи, значною мірою.
А ви думаєте, воно не оновилося внаслідок останніх подій?
Я думаю, воно отримало якийсь стимул, імпульс до оновлення. Але, е, але ну, це все ж таки складний історичний період е, і тривалий процес, тому, е, от, наприклад, вибори до Київради, які відбулися за партійними списками, вони показали, що е, все ж таки виборці готові, е, готові, так би мовити, правильно, тобто відповідно до того, як технологи е, очікують, реагувати на, на ті самі технології.
З одної сторони, а з іншої сторони, президентські вибори показали, що люди хочуть нових облич.
Так, там, де є, там, де є прості питання, люди можуть давати правильні відповіді. Коли питання стають складнішими, коли треба враховувати багато чинників, а партійна боротьба – це така складна е, сфера, там, е, там з'являється простір для маніпулювання. Е, я, власне, про що хотів сказати, от на, на прикладі цих партій, про які ви говорите, е, про там Арбузова, Льовочкіна, всіх інших. Справа в тому, що от на виборах президентських справді електорат Януковича, він був пасивний, так? Тобто він їх, ну, або проігнорував, або якось, ну, не мобілізувався, скажімо так. Але це не означає, що він не мобілізується через півроку, через рік і так далі, і що він не буде шукати способів реалізувати свої інтереси, своє бачення.
Ну, саме для цього і потрібно від, відкласти вибори, щоб сформувати ось цей запит е, біло-блакитного електорату і мобілізувати його.
Е, е, так, так, очевидно. Мобілізувати, створити передумови, тобто створити е, невдоволення е, новою владою, яка, е, ну, яке, очевидно, буде, тому що дива не станеться в Україні, ні, ні, нічого тут не, е, так би мовити, ну, не розквітне.
І саме на це розраховані усі заяви Олександра Єфремова, Вадима Новинського, що в цьому році не може бути виборів взагалі, бо це якби позначиться на е, територіальній цілісності країни.
Ну, на територіальній цілісності, е, очевидно, що якщо вибори не відбудуться, е, скажімо, і парламентські вибори, якщо не відбудуться повноцінно в Донецькій і Луганській областях, то це більш серйозна проблема, ніж е, ситуація з виборами президентськими.